Привіт-привіт! Знову я в своєму віртуальному кабінеті інформатики. І в цьому відео хочу розповісти про таку цікаву функцію, як підбір параметра. Значить, на панелі інструментів можна знайти у розділі «Дані» і ось тут підбір параметра. Значить, змоделюємо ситуацію, де це може використовуватись. Припустимо, студенту дали батьки гроші 800 гривень на ковбасу. Значить, йому потрібно розрахувати, по скільки йому купляти в день, щоб йому на місяць вистачило. Значить, наскільки вистачить? Наскільки вистачить, ну, наприклад, ставимо поки що нехай 2 дні. Вірніше, тут у нас буде вставлятись формула. Значить, ось час ми поки що ставимо один день. І ми підбираємо, як навіть це у нас не час візьмемо, а це у нас будуть кілограми. От візьмемо так, кілограми ковбаси. І так, значить, 1 кілограм стоїть 20 гривень. Ось ціна в нас. Якщо 2 кіла, то скільки то буде стоїть і так далі. Наша задача розрахувати, якщо він, ну, припустимо, нехай 3 кіла. Якщо він буде брати кожен день по 3 кіла ковбаси, наскільки йому вистачить? Дорівнює, значить, 800 ділимо на 20. Так, відскочила наша формула. На 20 помножити на 3. Тобто ціна нашої ковбаси 20 гривень за кіло. Він узяв 3 кіла. Ось. І ми ділимо нашу загальну суму, якщо він так буде по 3 кіла кожен день брати, наскільки нам вистачить. Наші гроші ділимо на суму. Ось, у нас вистачить на 13 днів. Тепер, щоб нам підібрати, щоб йому на 3 дня, на 30 днів хватило, нам потрібно вводити, наприклад, 2, ага, на 20 днів, кіло на 40 днів, кіло 200 і так далі. Тобто підбір параметра слугує для того, щоб нам вичислити, підібрало, щоб вмісто нас табличка вводила оці кілограми. Значить, як це працює? Вкладка «Дані», подбор параметра. Тепер ми показуємо «Установить значення в комірку таку-то».
Яке значення? Нам треба на місяць, на 30 днів. Тобто, щоб у нас змінювалася якась комірка, от у нас буде змінюватися комірка оця до тих пір, скільки кілограмів, поки ось тут не буде 30. Ось ми й показали, комірка оця буде змінюватися до тих пір, поки не буде 30. А змінюватись буде у нас ось це. Тобто таблиця буде в оцій комірці підбирати значення до тих пір, поки ось тут не буде 30. Вона глянула, немає 30, ага, наступне, немає 30, наступне. Натискаємо ОК. Ось таким чином у нас вирахувалося, скільки у нам вистачить на скільки-то днів. Таким самим способом дуже добре підбирати, наприклад, якісь об'єми, якісь дані, які нам потрібно змінювати. Тобто ось тут ми б, якби вручну писали, ми б писали б 1, ага, 1 і 1, ага, 1 і 2, 1 і 3 і так далі. Вмісто нас робить це електронна таблиця Excel. Вона міняє число і дивиться, чи є тут уже 30 чи ні. Значить, ще раз повторюємо. Відкриваємо дані, аналіз, подбор параметра. Змінювати комірку ось цю. Спостерігати, щоб цій комірці було 30. Змінюючи ось цю комірку. Окей. Ось наш розрахунок. Ось на цьому все з цим відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.